Знімаю сьогодні ще свій город. Після дощечку все так піднялося, виросло. Ось чудовий вигляд. Це недавно ж саджала вже отаке. Вже салатик пробився. Ох, тепличку показувати не буду. Ось те, що нове виросло, це капустка. Так, це капустка, котра такими маленькими качанчиками буде. Брокколі. Тож гарно піднялось вже. Ще висадила баклажанчики. Ще маленькі, ну, якщо видно. Ось баклажанчики ще в мене знайшлися. <laughs> З сім'ян самі виросли. Ось. Огірочки ось такі вже квітнуть. А що там з огірочками? Ще не бачила огірочків. Ну, може, я просто не бачила, може, десь і є. Ну, ще манюнькі. Ну, думаю, ще немає огірків. Ну, квітнуть. Ось такі. Це то у нас наші перці, томати. Такі маленькі перчики маленькі. Так, тут у нас маленькі томатики. Ото у нас там капуста. О, в мене вже ж ці тиквочки вон проростали. Так що тикви будуть. Покажу кабачки, які в мене вже. О, тут теж оце тикви, арбузики, арбузики. Тут у мене цукіні, цукіні, цукіні. Ось такі жовтенькі цукіні. І зелені. О, вон кабанчик лежить вже. Вон кабанчик. Ну, поки не буду, може, післязавтра зірву. Тобто дождичок, гарна погода, все росте, благоухає, поливати не треба. Так що я вдома гачком в'яжу. Картопля вже така, що копаємо потрошки. Жука вже і немає, вже вона відходить. Тепер то бурячки чекаємо, ростуть, морквочка.
Огірочки, помідорки, перчик. Ось, ось така у мене вже кукурудза. І тут ціла полянка кукуруза, молоденькі, арбузики, тыквочки. Картошку второй раз посадили сюди. Там укропчик мій як виріс, піднявся. А це ось полянка, це в мене помідори. Це помідори, які я з віточок укорінила. Сюди ось капусту пересадила синю. Та, що в мене теж з сім'ян виросла. Це в мене що, трошки бурячку. Ось. Отут ще посадила то горох, він зараз відійшов уже. І посадила тут огірочки будуть. Зараз бурячок покажу. Бурячок вже треба проривати. Це в мене галявинка бурячку і морквочка. Так що ось лучок. Наша цибулька, цибулька. Цибульку вже можна і вибирати. Ось у нас стільки цибульки. Вже майже лежить вся. Ще трошечки і буду збирати. А морквочка, морквочка, ну ще маленька. Теж прорвати треба від бур'яну. А, а тут я посадила смородинки, кущики укоріняю. Подивимось, вийде чи ні. Там петрушечки трошки. Тут посадила ще огірків. Думаю, що воно пустувати буде. Ще огірочків натикала. Ну, ну то так. Ладно, сходимо ще й в тепличку. Давно я там не була. Нашу велику тепличку. Зараз відкриємо. Подивимось, що тут. А може у нас уже і помідори тут є. Тож я так заглядала. Боже мой, у нас уже перці є. <laughs> Так, понятно. Перці є. Томатики, помідорки висять зелені.
Так, що у нас тут ще інтересного? Що тут цікаве? Які тут ще зміни? Ну, що зелене? Зелені. Може вас чимось полити? Ой, пауки. Павутиння мені тут наробили. Да, кущики піднялись. Вже я пройти не можу. Так, добренько. Мабуть, їх чимось треба удобрювати. Ось. Ні, ну врожай гарний, але ще зелений. І ось перчик висить. Тиба. Манюнький, але вже висить. Так. Я навіть не знаю, чим же їх полити. Може, вроді листя нормально. Вроді волога хватає, вистачає всього. Навіть не знаю, поливати їх ще чимось, удобрювати чи ні. М. Как все заросло. <laughs> Не, ну супер. О, тепличка. Не, я в захваті. Ну, виходимо. У нас тут лужи. Я тут дорожечки зробила. В общем, ось тепер хоч тут, хоч у тапочках ходи. В тапочках і ходжу. Оце мені не подобається, що воно. Надо чимось, щось йому не так. Чомусь засохло. Хоча, може, оце вітер листя побив. Тут теж жовте. Ну, дай Боже врожаю, як кажуть. Та петрушечка.